Висушити і щось там побудувати. Я думаю, така мета була. Перше, чи ми хочемо його відновлювати, чи ми там хочемо щось інше бачити. Дитячий майданчик, там ще одні корти чи ще щось. Це перше. Друге питання, що необхідно для того, щоб відновити, якщо ми приймаємо рішення, що ми хочемо відновити? Тобто має бути якийсь, певно, паспорт цього озера, десь його пошукати. Технічне обстеження, яке там не робилося, а має робитися кожних три роки, як мінімум. Має бути, врешті, якась проектно-кошторисна документація для початку і хоча б виділити кошти з міського бюджету на проектно-кошторисну документацію відновлення цього, цієї водойми. Чи взагалі є можливість там оці джерела, які будуть поповнювати, чи є можливість там е, якісь стоки робити і так далі. Ну і третє, як, власне кажучи, відновлювати це, як, звідки фінансувати? Фінансувати можна з міського бюджету дати кошти, а можна знайти інвестора, який це відновить за свої кошти, йому щось дати взамін. Ну, власне кажучи, отакі декілька речей. Ну, перше, що буде там, і якщо там буде, то що необхідно для того, щоб це озеро відновити. А ми, як відповідальні вже люди, які, власне кажучи, організовують роботу, от, відповідно до тих бюджетних коштів. Тому що ми працюємо за розписами бюджету, на що є кошти, те ми виконуємо. На що немає коштів, на жаль. У мене коротко все, я тут трошки насипав інформацію.
Можливо, хтось має запитання до пана Михайла?
У мене є запитання. Пане Смушак, я хотів спитатися, оце озеро навколо стоять стовпи е, освітлення.
Смішак.
Е, коли е, департамент прийме рішення і відновить то освітлення, яке було навколо озера, а також школа, тут вночі не можеш перейти, весь, весь темний. Е, стовпи е, металеві стоять навколо школи, і все, і нічого не світиться. Темнота. Тому я вас прошу, ви запишіть це протокол. Я би радив почати з освітлення території, щоб вночі і на озері там хтось не втопився, і тут хтось голову по голові комусь не дав.
Дякую, Володимир Андрійович. Ви як, напевне, десятирічний директор парку імені Шевченка, як ніхто знаєте, чому не виконуються роботи. І ви знаєте, чому ви, будучи директором, так само нічого не могли зробити в парку Шевченка, який розсипався так само, як оце озеро, тому що вам не давали коштів. Зараз кошти пішли на парк, відповідно в парку щось робиться. Будуть кошти по освітленню, слушне зауваження, так само ми десь це питання піднімемо. Дякую.